Магазин «Молоко» пам'ятає багато тернополян. Давайте пригадаємо його історію. Магазин відкрили у сімдесятих роках, і він швидко став популярний. Спершу там продавали лише молочну продукцію – молоко, сметану, кефір, масло та інше. Згодом асортимент розширився. Багато перехожих та студентів медуніверситету приходили туди за перекусом. Там продавали пиріжки та різні напої. Молоко наливали з апаратів, схожих на самовари, і тернополяни приносили для нього бідони або банки. Також можна було купити сметану на вагу. Дехто згадує, що іноді сметану розбавляли молоком, а молоко – водою. Особливо дефіцитним було масло. Деякі тернополяни займали чергу всією родиною ще до відкриття, адже видавали лише одну пачку на руки. Після здобуття Україною незалежності магазин кілька разів змінював власників. Приміщення ремонтували, з'являлись нові товари. Але у дві тисячі сімнадцятому році магазин зачинили. Зараз на його місці працює інший мережевий магазин. Єдиною пам'яткою про молоко залишилась лише табличка біля входу. А що ви пригадуєте про цей магазин? Пишіть у коментарях, а також пропонуйте, про що розповісти у наступних відео.